Ще не готовий мій прицепчик. Трошки грубо приварено, бо це простою сваркою, коротше. Ось так відкривається. Трошки туго. Ось так. Три борта відкриваються. Піднімаю лише назад. Стоїть гідроциліндр один П Т С дев'ять. Зроблю такі простенькі петлі для щоб в'язати якийсь груз або там сіно возиш, наприклад. Ці знімаються задні стойки, передні глухі. Цей борт глухий. Поки що на чотири болта. Потім побачимо. Тут подушки. Ролики такі, фіксуються, коли сідає. Піднімає дуже гарно. Зроблю такі кріплення простенькі для шланга, щоб шланг не торчав. Після того, як покрашу, хомутиками прикріплю, щоб вони не телепалися там. Тут муфта быстросъёмная, типа. Ось такий прицепчик.